Вітаю, друзі! Сьогодні 25 червня. Розпочав копати часничок. Центр України. Часничок Софіївський. Як і казав, на що звернути увагу? В першу чергу зверніть увагу на ваш бур'ян. Бачите, чим чище діляночка, тим краще вам буде копати, збирати і так далі. Ну, це ще не сильно заросло, я так підкопую, а воно в'яне і часничок добре видно. Часничок добрий, лінійку не взяв. 5 плюс, 4, 3 плюс, ну, 3,5, 4. Ну, його попадається дуже мало. 4. Дозрів. Дозрів. Тут зверху трошки суше, внизу він ще сируватий, але чекати ніхто не буде. Зараз така погода, що завтра може піти дощ і будемо чекати знову, поки він висохне, бо грязним копати не треба. Він, бачите, підсохло, він чистенький. Зараз трошки підсушимо його та і все. Він геть, геть чистий. Отут трошки сируватий. Чуть-чуть він не дійшов, ну дійде. Лучше, я вам скажу, лучше, краще викопати на пару днів раніше, ніж потім ви будете його залишати половину в землі, так як він буде розпадатись, розлазитися і так далі. Треба полив, друзі. Бачите, тут діляночка там трошки вище, тут нижче, і часничок тут набагато краще. Набагато краще, він один в один. Якось так.
Перевожу мотоблоком, накидав. Зараз покажу, як я злажую, даби зекономити місце. Кожен з цим стовкнеться, коли не буде місця, де сушити часник. Треба теж вже думати про якийсь навіс. Ну, я вже думаю, шифер завіс. Треба зараз, ну це думаю, восени. Зроблю собі навісик вже на наступний рік. Зараз покажу, як я копаю. Чим, верніше. Мотоблок 8 кінських сил Форте і копалочка.